Якщо тобі зручно, сядь або ляж. Дозволь тілу знайти положення, в якому не потрібно нічого тримати. Якщо очі хочеться заплющити, заплющ. Якщо ні, просто дозволь погляду бути м'яким. Зараз тобі не потрібно нічого досягати. Просто будь тут. Зверни увагу на дихання. Нічого не змінюй. Просто помічай. Зараз ми трохи сповільнимо видих. Це дасть тілу сигнал, що можна розслабитися. Вдих. Два, три. Видих. Два, три, чотири. Ще раз. Вдих. Два, три. Видих. Два, три, чотири. І ще раз вдих. Видих. Ти можеш дихати у своєму темпі. Просто нехай видох буде трохи довшим. Тепер зверни увагу на стопи. Відчуй, як вони торкаються підлоги або поверхні під тобою. Відчуй опору. Тіло знає, як триматися без напруги. Перенеси увагу на спину. Відчуй, як вона торкається опори. Тобі не потрібно тримати себе. Опора вже є. Зробимо ще кілька дихань разом. Вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих. З кожним видохом тіло може відпускати трохи більше напруги. Навіть зовсім трохи. Цього достатньо.
Якщо хочеш, тихо всередині скажи собі: зараз я у безпеці. Зараз я у безпеці. Не потрібно в це вірити. Достатньо просто сказати. Побудь тут ще кілька моментів. Відчувай дихання, опору, тіло. Коли будеш готова, м'яко поворухни пальцями рук або ніг. Зроби глибший вдих і повільний видих. Ти можеш повертатися у свій день, забравши з собою це відчуття трохи більшої тиші всередині, взявши з собою відчуття опори.